Три, чотири, поїхали! Веселенько впирається, що слухай. Не піддається на провокацію. Ви так можете до ранку, дівчата, чи ні? Ну? Ви всі хвилюються, всі вболівають, пищать всі дівчата. Красуньки. Все в ваших руках зараз, прямо пропорційно навіть. Ну? Хто серйознішу качалку вдома тримав? Вдома? Вітаю, молодець. Твоя командочка три, чотири, поїхали! Диво, що робиться? Слухай, і так до ранку будеш стояти. Єс, Танюшка. Вітаю тебе з тим, що ти така смілива. Я тобі заохочу, не дам бокальчик пива на ранок, щоб ти собі мала, ну, все ж ти іменинниця сьогодні у нас, то ми вітаємо тебе. Після вашого писку, оплесків і всього решта, дівчата, на три-чотири, поїхали! Можна кричати, до речі, дівчата. Я! Ти бачиш чоловіка?